До початку нового навчального року у школах Київщини планують відкрити ще вісім укриттів у Броварській, Бориспільській, Білоцерківській, Пірнівській, Бишівській територіальних громадах. Про це повідомив начальник Київської обласної військової адміністрації Руслан Кравченко. До кінця дві тисячі двадцять четвертого року завершують капремонти у дванадцяти тергромадах. Нині провадяться роботи в укриттях ста семи закладів освіти, у двадцяти п'яти капремонти. До початку навчального процесу мають завершитися всі ремонти. У повідомленні Київської обласної військової адміністрації йдеться: першочергове завдання на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять п'ятий навчальний рік – організація навчання ста відсотків закладів за очною та змішаною формою навчання.